Повномасштабне вторгнення російського агресора на територію України мобілізувало всю країну. Хтось взяв в руки зброю і пішов захищати, а хтось почав волонтерити і забезпечувати сили оборони всім необхідним. Країна стала на військові рейки. Велика вдячність волонтерам, які в стислі терміни забезпечили прикордонників на передовій усім необхідним. Починаючи з продуктів харчування, засобів елементарної особистої гігієни, карематів, спальників, буржуйок, дронів, закінчуючи дороговартісними оптичними приладами та тепловізійними комплексами. Лише транспортних засобів підвищеної прохідності за даний час було отримано більше п'ятдесяти одиниць.
З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію ми почали допомагати силам оборони нашої країни всім, чим ми могли. Починаючи з бронежилетів, їжа, все, що було потрібно і найнеобхідніше на фронті. Ми працюємо далі, робота триває, ми шукаємо нові можливості, щоб допомагати ефективніше та більше. Слава Україні!